Добрий день, малята! Рада вас вітати я. Наближається свято Різдва. Щоб про нього щось дізнатися цікавого, треба відгадати загадки. Терли-терли мак в макитрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю. Основна це смакота серед страв різдвяних. Страву цю назвіть і смакуйте з нами. Так, правильно, це кутя. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці і риба, борщик запашний. Хтось би взяв і підсказав, скільки страв вечірні. Так, правильно, їх 12. Вже сіна під обрусом білим, від страв святочний дух. На покут сніг усівся чинно, як пращур наш стоїть дідух. Йдемо спішною ходою ми від хати і до хати, голосно співаєм пісню Сина Божого вітати. На столі багато страв, закінчилися безліч справ, бо в куту стоїть дідух, відчуваємо Святий Дух. Вітаємо з Різдвом, зустрічаємо з колядой. Малята, бажаю вам радості та тепла у ваших домівках. Хай буде все добре. До нових зустрічей! До побачення!